Друзі, доброго дня! На тому тижні ми публікували відео щодо доплат до пенсії, починаючи з 1 січня 2024 року, і бачу, що ця інформація зацікавила багатьох наших підписників і не тільки. Я також почав аналізувати і інформацію в інфопросторі, і достатньо багато ЗМІ почали говорити про оцю добавку до пенсії, підвищення, можна сказати, пенсійних доплат для деяких категорій пенсіонерів, починаючи з 1 січня 2024 року. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про цю доплату, що це за доплата з 1 січня 2024 року, що це за цифра 944 гривні доплати до пенсії, і розказати, яка категорія пенсіонерів може отримати цю доплату і як її зафіксувати, як її оформити. І так, давайте перейдемо до деталей. Поїхали. Хто має право отримати доплату? Така норма діє відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб та рішення уряду. Ось я вам надаю саме рішення уряду. Воно називається «Про затвердження порядку призначення і виплати державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю і державної соціальної допомоги на догляд» номер 261. І хочу звернути саме увагу на зміну номер 1197 від 14.11.2023 року. Саме там, саме в оцій зміні і фіксуються ось оці надбавки, які будуть назначатися з 1 січня 2024 року. Йдемо далі. Для отримання такої щомісячної надбавки до пенсії громадянам слід відповідати наступним критеріям. І знову ось я вам надаю 4 критерії. Перший – це треба досягти 80 років і більше. Другий критерій – це самостійно проживати. Третій критерій – це потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. І четвертий критерій – це отримувати пенсію за віком. Йдемо далі. Підпишись на YouTube канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування. Якщо громадянину виплачують пенсію, наприклад, за інвалідністю, він не матиме права на такий вид доплати. Необхідність постійного стороннього догляду має бути підтверджена висновками лікаря та підтверджена документально. Як зросте доплата в 2023 році, тобто з 1 січня, і як її оформити? І так, розмір доплати – це 40% від прожиткового мінімуму особи, яка втратила працездатність. 2023 року такий прожитковий мінімум становить 2093 гривні, і пенсіонери отримують додаткові виплати у розмірі 837 гривень, це 40% якраз. Йдемо далі.
Починаючи з 1 січня 2024 року, такий прожитковий мінімум збільшиться до 2361 гривні. А це значить, що з першого місяця січня 2024 року нового року пенсіонери зможуть отримати вже 944 гривні 40 копійок доплати до пенсії. Щоб оформити оцю доплату, окрім заяви, українці мають надати такий пакет документів. По-перше, висновок лікарсько-консультаційної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду. По-друге, надати паспорт. По-третє, надати ідентифікаційний податковий номер. Четверте, надати витяг з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавки з догляду до пенсії. Підпишись на YouTube канал «Банківський клуб» і отримуй більше інформації та спілкування.